Вирішальна п'ята зустріч чвертьфінальної серії плей-офф Суперліги між Будівельником і Говерлою була сповнена видовищних моментів. Ми ж для вас підібрали лише найкращі. На п'яту позицію спускається з гір, щоб заробити ефектне додавання, Кевін Тікс. Капітану будівельників Артуру Дроздову не потрібно наближатися до цілі. Снайперський кидок із центру майданчика, яким український форвард підсумовує третю чверть, потрапляє на четверту позицію. Райан Пірсон демонструє довершену оборонну здатність, накриваючи прохід Георгія Цинцадзе, а Кевін Тікс із Кінделом Дайксом на пару організовують фірмовий алей-уп. Другий щабель героїчно відвоює форвард будівельників Лео Лайонс, котрий, опинившись у лещатах, виплутався зі скрути і перевів гру до овертайму, де, між іншим, команда Лео досягла тріумфу. А головні лаври цього разу ми вирішили віддати плеймейкеру Говерли Павлові Буренку, котрий власними феноменальними передачами на алеюпи допоміг партнерам по команді Кевіну Тіксу і Кінделу Дайксу яскраво попрощатися із плей-офф. Це перше місце добірки найкращих ігрових миттєвостей Суперліги двадцятого квітня.